Спочатку водні процедури. Замочую цибульку у розчині марганцівки на 10 хвилин. Відстань між цибулинками залежить від того, якої величини ви хочете, щоб у вас виросла цибуля. О, цибулі ще немає, а бажаючи її їсти, вже є. А ще продавчиня казала, що в 1 кілограмі цибулі 1000 цибулин. У мене має вирости 4000. Боже, а це кого я викопала?
Знайома порадила у рядочки трошечки насипати солі. Це, мабуть, для того, як коли вже їсти, то не присолювати. Жартую, звісно.
Чуєте? Жаби кричать. Старі люди кажуть, на дощ. Вчасно я свою цибульку посадила.